Віталій Володимирович, вітаємо, по-перше, з перемогою, по-друге, з закінченням цього сезону. Ваші підсумки, ваш коментар. Давайте спочатку по цій грі, а потім вже по сезону.
Ну, гра склалась так, складна була, якщо чесно, тому що суперник достойний, але хлопці молодці, то що виграли останню гру, це додає емоцій, додає хороших позитивних думок на майбутнє, в принципі. Так що ми хлопцям благодарні за їхнє відношення, за те, що вони сьогодні билися на полі, це 100%, і грали непоганий футбол. Коли я прийшов і до цього моменту ми дивилися постійно U-19, тому я скажу, що команда демонструвала гарний футбол. Це, на мою думку, саме головне, що має бути в юнацькій, да, команді, тому що хлопці мають розуміти, як грають футбол, мають розуміти тактики, мають розуміти, як взагалі розвивається футбол. І я думаю, в цьому напрямку дуже гарно попрацювали тренерський штаб до цього. Ну і ми підхватили цю тенденцію, якби я думаю, що ми не ударили грязь лицем, як то кажуть. Ну, в принципі, є над чим працювати, цікаво. Я думаю, що в майбутньому подивимося, як воно буде. Да.
Сьогодні попрощалися з чемпіонатом U-19 ціла група наших, як ви сказали, ветеранчиків, хлопців 2004 року народження. Це були справжні лідери команди. На вашу думку, наступний сезон через це буде для вас, як для тренера, цікавіше, складніше, ось за відсутності це майже пів команди?
Ну, однозначно буде складніше, це 100%, тому що це були не тільки старички, да, як то кажуть, ветерани цього U-19, а вони були лідерами на полі. Да, тому таких знайти, так замінити, знаєте, вони так швидко не виховуються, лідери, тому на це потрібен час. Я думаю, однозначно буде складніше наступного року. Але тим не менш ми їм дякуємо за їхню працю. Вони дуже гарні хлопці, по-перше, то що вони гарні люди, і по-друге, вони молодці, добре працювали, відносилися до своєї професії з повагою, так сказати.
Пустим, ребят.
Да.
Бой. Егорку, йди з тою ногою.
Давай, давай, по очереди все подходим. Пацаны, давай все сюда. Кто? Вань.
Ваня, всем.
Пацаны, во-первых, хочется сказать большое спасибо ребятам за вклад в развитие футбольного клуба «Колос». Футбольного клуба «Колос», да, команды особенно U-19, да и первой команды, вы там и тренировались, некоторые там уже как бы долгое время работают, пацаны. Большое вам спасибо. Я думаю, что у вас будет хорошая карьера, я надеюсь на это, вы хорошие футболисты, пацаны. Я думаю, что у вас хорошее будущее. Опять же, так же работайте над собой, как вы работали, и вы играете в хороший футбол. Я вам желаю, пацаны, удачи, честно говоря, и чтобы у вас все сложилось в футбольной карьере. Давай, теперь.
Ігор, вітаємо з закінченням сезону і хочемо почути твої думки, твої емоції з приводу того, що вже в чемпіонаті U-19 ти ніколи не зіграєш.
Дякую за питання. Я насправді думав про це останні дні. Дуже радий, що намагався, старався грати дуже добре в цій команді. Дякую за досвід, дякую в першу чергу тренерам, які мене сюди взяли. Це Олександру Поздєєву, Сергію Козирю. Дякую їм. Дякую новим тренерам, я також від них взяв багато досвіду. І хочу сказати, що ця команда дуже хороша. Мені дуже сподобалося грати в цій команді. Колектив хороший. Хочу сказати, що знайшов друзів хороших тут. Єгора Поправку. Дуже класні періоди проводили. Та все мені дуже сподобалося, тим більше третє місце в цьому, ой, четверте місце, вибачаюсь, в цьому сезоні теж для мене дуже важливо.
Для мене дуже позитивні емоції були в команді. А зараз, ну, такі дуже сумно, що покидаю колектив, в якому провів 2 роки. Ну, з хлопцями потоваришував і, ну, колектив дуже гарний, мені сподобалось.
Відчуття дуже приємне, то що більше не буду грати, я переходжу трішки вищий футбол, старший. А тут я попрацював дуже гарно, я так вважаю.
Емоції та тільки хороші, отримав безцінний досвід. Сподіваюся закріпитись далі. Заграти на достойному рівні. Дякую хлопцям, дякую за всі 3 роки. Напевно, це буде мій такий перший етап в дорослий футбол. Зараз хочу сказати тільки, по-перше, хлопцям, тренерському штабу, який зараз в першій команді. Вони дали дійсно безцінний досвід, яким я буду згадувати, думаю, років 20-30 і до кінця свого життя.
Ось які твої емоції, відчуття саме по цьому чемпіонату? Ти в останніх матчах не брав участі, хлопців провели, з тобою трішки пізніше попрощається команда. Ось що в тебе всередині, ось ти провів досить тривалий час по U-19.
Ну так, хотілося зіграти останні матчі за U-19, хотілося зайняти як четверте місце. Ніколи такого не було, але цього не сталося. Дуже радий, що потрапив сюди і зміг зіграти ці дві гри, тому так.
Питання для всіх хлопців. Один або кілька матчів найяскравіших, найемоційніших, які ти зіграв в цьому колосі U-19, які ти будеш згадувати ще дуже довго.
Напевно, з Динамо 3-2. Ось. Думаю, ще Дніпро, коли ми проіграли 2-1 на виїзді в Моршині. Тому що я забив гол там і ми пропустили на останніх хвилинах. Такий матч був. Та більше, та всі матчі хороші, але ось ці два так запам'яталися дуже добре.
Ну, одразу приходить на думку останній матч «Динамо» наш, коли ми 3-2 виграли, переможний гол забив. Звісно, це такий. Потім в першому колі теж 4-3, коли ми постійно, такі, як то кажуть, качелі були в грі, теж виграли. І так одразу не можу згадати, понятно, згадуються такі моменти, коли ми там по грі, може, домінували з якимось суперником, немає такого прям конкретно. Звісно, одразу от приходить на думку, це гра з «Динамо», дві гри з «Динамо».
Шахтер перший, коли б тільки почав грати, перша гра, і Динамо Київ, коли виграли 4-3 і 3-2.
Ну, мені матч буде Динамо Колос 4-3, там, де ми виграли. Це дуже такий емоційний матч був. Навіть коли ми вдруге їх перемогли, це не були такі емоції, як вперше.
Це гра, напевно, з Динамо Києвом. Та я так думаю, що це два рази з Динамо Києвом. Тому 3, 4-3 і 3-2.
Що можеш побажати, які твої будуть побажання хлопцям, які молодшим, які залишаються і ще будуть грати в наступних сезонах? Який твій меседж для них?
Я хочу сказати, що саме головне — це віра в себе і нічого іншого, тільки віра.
Любима робота твоя була, да, бігай. Давай, давай, стали. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз. Давай, раз, два, раз, два, раз, два, раз. Давай, давай, давай. Раз, два, три. Хорош, все, молодцы, молодцы, ребята, молодцы.